Доброго ранку, любі малята, веселі, кмітливі мої дошкільнята. Чи у всіх гарний настрій? Чудово! А ось лялька Оленка чомусь засмучена. Давайте запитаємо, чому Оленка засмутилася? Що сталося, Оленко? Лялька Оленка вирішила законсервувати овочі на зиму, але боїться забруднити сукню. Просить вас, малята, допомогти їй намалювати красиві фартушки. Пропоную прикрасити фартушки для Оленки. Для цього нам знадобиться паперова форма у вигляді фартушка, фарби та пензлик. А прикрашати фартушки будемо смужками, пелюстками та крапочками.
Гарні фартушки, а Оленка усміхнена та весела. Усі гарно потрудились. Наші пальчики втомились. Один, два, три, чотири, п'ять. Час на двір іти гулять. До побачення!